Добрий вечір. В першу чергу хочу подякувати нашим героям, людям, нашим військовим, людям, які роблять все можливе для того, щоб наше життя в країні продовжувалося. Щоб ми мали можливість грати футбол, щоб ми мали, маємо можливість дарувати емоції. Хочеться завжди дарувати позитивні емоції. Але так не буває, на жаль, а може, і так має бути, для того, щоб всі ж що хочуть бути задоволені. Але виключно завдяки нашим Збройним силам України, завдяки нашим військовим, завдяки людям, які роблять все можливе для того, щоб ми в нашій країні все ж таки розвивалися. Це ж таке робили все можливе для того, щоб життя продовжувалося. І за цей низький упліт і подяк. Друге, вітаю з закінченням сезону, поступного сезону, його можна розділити на декілька моментів. Згодом підсумки ще треба проаналізувати, але якщо ми говоримо про чемпіонат України, то можна сказати, що ми проводимо на досить високому рівні. Але на нашої, скажімо так, Непоганих результатів чемпіонаті України велика бочка дьогтю на міжнародній арені. І треба проаналізувати, що і як відбулося, чому так сталося, і додавати, додавати впевненість, додавати майстерності і працювати. Працювати завжди речим ми маємо це вдосконалювати. Окремо кожен є команда цього. Немає, немає таких команд, які... б Перемагали завжди. Так було і так буде. Але, як я завжди кажу, ми будемо прагнути робити все можливе для того, щоб ми завжди будемо боротися тільки на перемогу. Що стосується сьогоднішньої гри безпосередньо, то можу сказати про те, що спеціально виносили матч. На день пізніше на понеділок, для того, щоб у команди було на один день більше часу на відновлення. І можу сказати про те, що, безумовно, я намагався достучатися до гравців з рахуванням результатів цього туру, що останній матч не має значення турнірне становище, в якому перебувають команда. Останній матч цього року показав, що всі команди прагнуть. Але той, хто більше налаштований, той, у кого бажання більше, той хто більше змотивований і дисциплінований, ті перемагає. І я подякував за, за гравцям за те, що вони о, в тому графіку, в якому ми були, до цієї гри підійшли з бажанням. Ну і все виходило. Але ми розуміли і погодні умови, і по якість поля, і налаштування нашого суперника після прикрої поразки в минулому а, турі. Вони ми хотіли реабілітуватися так само, як і ми хотіли реабілітуватися, тому що я вже повторююсь, що результати е в -євро Лізі Європи у нас крайні меркають. І ми це маємо признати. Признати зад того, щоб вміти подивитися прямо перед собою в обличчя і зробити висновки і розуміти, що треба робити, як треба робити і рухатись далі. І готувалися до цієї гри, дуже важкої гри і розуміли, що вона буде саме така. Олександр Олександр Володимирович, розкажіть, будь ласка, про план, коли команда виходить в відпустки, коли почнуться збори. 4 має відбутися веде обстеження. 5 числа зранку команда вилітає на збори Туреччини, де буде готуватися до ну, заключення матчів в лізі матчі Європи і до чемпіонату України до літо. А, з відпустки 4-го, так? Ну, можна сказати, що і 5-го, тому що ми тут на базі тренуватися не будемо. Взагалі, взагалі, так. Четвертого обстеження і ми 5-го зранку виїжджаємо. Сподіваюсь, дуже потрібно, щоб ви вилітали, але ми будемо все ж таки я думаю, що Назар їжі. Повернувся до складу оценити Хальонок. Так, сьогодні вийшов у стартовому складі. Класна комбінація була зі штрафного, розіграна, був власне забитий єдиний м'яч у грі переможні, повернення оценити Хальонка до команди і те, що повернувся вже коли команда завершується як на даний рік, це дуже не просто для футболіста доверта в такий час. Безумовно, в нього дуже непроста була реабілі... реабілітація після ушкодження, яке він отримав, і йому було непросто. Але ми бачили його бажання, його як він працював, і ми задоволені його ставленням. На жаль, нам не вистачало його багатьох матчах, але так в футболі буває, що ці отримують на жаль право. Так само як ми сьогодні не могли розраховуватись, розраховувати на Сами Хавка, якого ушкодження, і він навіть не грав нову іграшку, так само отримав ушкодження в останньому матчі. І обстеження показало, що він нам, не зможе допомогти Шапаренку, якого вийшло ускладнення після хвороби, яку він перехворів, і ми не могли ризикувати його здоров'я. Ви знаєте, перед цією грою так було багато проблем. Вже зараз можна про це говорити. Були певні проблеми у Тимчика, були певні проблеми у Попова, у Біловара, Віталій Боянський. Тому можу сказати, що те навантаження, яке я на гравців, воно дуже ми перед грою, ми перед грою скажімо так, ще. Позавчора в моєму розпорядженні було три центральні захисники. Тільки, тільки, тільки вчора ми вже зрозуміли, що можемо розраховувати ще одне місце. Миколая. Сталося так, що осінні частину чемпіонату розпочинали з ВРС і закінчили з ВСМ. Мені здалося, що перша гра влітку влася набагато легше. І набагато більш, більшу була перевага Динамо. За ці три місяці, як на вашу думку, чи це верес так додав, чи динамо трошки слабше стало за цей час? Ви знаєте, можу сказати, що безумовно втома, яка у нас була, яка накопичилась на, на протязі сезону, вона дала знаки. Безумовно, верес виглядає набагато краще, ніж на в минулому році. Вони Додаткову впевненість отримали на протязі цього скажімо так, осіннього періоду. Команда виступала, грала на досить непростому високому рівні і будемо відверти, вона з Шахарем, з Олександрією зіграла досить впевнено і відіграла очки у цих, цих команд. Тому ми розуміли, що ця гра буде досить складною. Тим більше, за урахуванням знову таки, то це останній матч цього року, можна так сказати, в українській прем'єр-лізібу. Я про це говорив неодноразово, я повторював своїм гравцям. А якщо говорити так, ми виходили на гру з Вересом першого гру, безпосередньо майже після тільки підготовки. У нас була свіжість, у нас була, були сили і команда виглядала досить непогано, мали великі можливості. На жаль, пропустили не обов'язково тоді голи, могли доводити гру досить спокійно, при тому, що мали ще багато гольових моментів. Сьогодні, сьогодні так. Це завжди і погодні умови, і якість поля, і навантаження, і відновлення. Воно все не дає певних. Але ми, ми завжди говоримо і буду повторювати це, коли на Макії завжди буду говорити і грати на перемогу. Може, ми... Бо, може бути зміна в тактиці, в стратегії гри, в тактичних схемах, але завжди ми будемо грати виключно за перемогу. Чи є ще запитання на зараз? Так, що цікаво. Це увесь 2024 рік. Ви як головний тренер, уже без представки а відпрацювали в повноцінній основі Олександр Чуковський, головний тренер Динамо Києва. Як для себе можете описати цей рік Просто цікаво вашому Ви знаєте, ще коли я був гравцем, я, безумовно, після закінчення сезону завжди аналізував свої дії в першу чергу для того, щоб починати новий сезон. Не з, скажімо так, не з позиції там, де ти знаходишся, а з позиції, що ти робив протягом цього року і чи покращив свій стан порівняно з минулим. Те ж саме я говорю своїм гравцям завжди: не дивіться, де ви знаходитесь, не дивіться, як ви опинилися. Відстежити стежити саме те, що ви робили для того, щоб опинитися в цьому місці там, на цій вершині, якщо ми зараз говоримо про турнірне становище, ви маєте відстежувати дії, свої дії для того, щоб аналізувати їх і робити висновки. Тому що для того, щоб швидко розвиватися, Треба для того, щоб залишитися на, на певному місці, можна дуже швидко бігти. А для того, щоб розвиватися, треба просто на максимальних зусиллях. Поздравляю з ну, правою, дуже важливо важчим. Хотів запитати стосовно позиції, чи бачите, де треба... Силити динамо, що може динамо когось відпустить багато чітів стосовно ясика, що повертають і таке інше. Прокорентуйте, що вже є якісь ідеї коментувати не буде, можу сказати про те, що ми завжди працюємо над тим, щоб мати можливість підсилити команду в ті вікна можливості, які є. І над цим теж працюємо. За говорити про конкретику, але, безумовно, є у нас певні напрацювання. Я дуже сподіваюся на те, що вони, вони такі відбудуть. На цьому дякую, бажаю Бажаємо хороших новорічних свят. До дякую ще раз, вітаю з перемогою. Бажаю всім вдалого закінчення цього року і, безумовно, перемог в року. Майбутньому, як в великих, так і в малих справах, і безумовно бажаю такої нами усіма перемоги. Слава Україні!